Wonderful, wonderful. Е, е, Ми надаємо е, слово Маргусу Війгімаа для е, доповіді «Менеджмент пацієнту сімейної гіперхолестеринемії за допомогою цифрових рішень в Естонії». Прошу, прошу, Маргус.
Hi, hi to everybody. So thank you very much for inviting me to this congress and uh, this uh, session.
Так, так, вітаю всіх. Дякую за те, що запросили мене виступити на цьому конгресі, на цій міжнародній сесії.
I'm really happy uh, to present uh, uh, the, the management of F H patients uh, with digital solutions in Estonia.
Я дуже щасливий, що можу представити наш підхід до терапії пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією за допомогою цифрових рішень в Естонії.
And as you know, we are very pleased to, to have a nice um, patient database and also some other applications I'm going to show you.
І, як ви знаєте, для нас величезне задоволення мати гарну базу даних пацієнтів і також використовувати деякі додаткові додатки, про які поговоримо сьогодні.
Uh, these are my declarations of interests, and next slide shows um, some publications.
Це мій конфлікт інтересів. І наступний слайд демонструє певну публікацію.
So we mm, published uh, some years ago Digital Health in Cardiology, Estonian Perspective, and uh, we have really developed uh, in Estonia quite uh, far in this direction, but we understand we need uh, to develop even more.
Отже, ми зробили цю публікацію декілька років тому. Цифрова охорона здоров'я в кардіології. Перспективи Естонії. І ми розробили в Естонії досить, досить багато речей в цьому напрямку. Проте ми розуміємо, що ми повинні надалі розвиватися.
And many other publications around the world and very, very good uh, uh, journals.
І є велика кількість інших публікацій в усьому світі.
For example, here closing the gaps in the care of dyslipidemia.
Є публікації з чудових журналів. Наприклад, ось тут, як ми закриваємо прогалини в, в терапії дисліпідемії.
This is something which can help to uh, treat our patients better, to uh, diagnose our F H patients better, therapeutic inertia again in the lipid-lowering treatment.
Такі цифрові моделі можуть нам допомогти діагностувати та краще лікувати наших пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією.
This is something we, we have to think about and uh, to try to uh, avoid it as much as possible.
Терапевтична інерція з точки зору ліпід-знижуючої терапії. Ми повинні про це думати, і ми повинні уникати цієї інерції настільки, наскільки можливо.
The best uh, um, um, is uh, always uh, the real patient case.
Найкраще завжди показати все на випадку реальних клінічних пацієнтів.
I can show you how we are dealing with uh, digital solutions in the, in the patient, which is a male patient, uh, fifty-four years uh, old.
І хочу показати, як ми використовуємо цифрові рішення у таких пацієнтів. Наприклад, це пацієнт-чоловік, п'ятдесят чотири роки.
A typical patient, uh, body mass index here you can see it's a bit elevated, but not very, very much, non-smoking, hypertensive.
Це типовий пацієнт. Індекс маси тіла, як ви бачите, ось тут трохи підвищений, проте не надто високий, не палить, гіпертензія, контрольований артеріальний тиск.
Blood pressure is controlled, hypertensive. It has a hyperuricemia and no diabetes.
У нього гіперурикемія і немає діабету.
And on laboratory, uh, L D L primarily it was seven point five, which is very high.
І лабораторні знахідки. Л П Н Щ був спершу сім цілих п'ять десятих, це дуже високо.
In my practice, the highest L D L level I've ever seen is, is twenty-one point seven.
В моїй практиці найвищий Л П Н Щ, який я бачив, це двадцять одна ціла сім десятих.
We can discuss later, but, uh, but it's, it's really, um, uh, we, we see more and more patients in Estonia with extremely high L D L levels, and uh, we also established um, the Of F H patients.
Можемо поговорити про це пізніше. Проте, знаєте, ми бачимо більше і більше пацієнтів в Естонії, які мають неймовірно високі показники Л П Н Щ. І ми також створили Реєстр пацієнтів зі сімейною гіперхолестеринемією.
This, this is very, very important.
Це надважливо.
But in this patient also the lipoprotein small a, the new player, very strong player, is elevated.
У цих пацієнтів також ліпопротеїн А. Це новий гравець, дуже сильний гравець.
You see this, uh, three hundred fifteen nanomoles per liter.
Він у цього пацієнта підвищений триста п'ятнадцять наномоль на літр.
This is additionally important, and it needs, uh, biological treatment nowadays, because statins are not increasing the level of lipoprotein small a.
І це додаткова важлива інформація, і це потребує біологічної терапії наразі, тому що статини не зменшують рівень ліпопротеїну А, вони навіть можуть збільшити рівень ліпопротеїну А.
They may even decrease these levels. And the patient was, uh, referred to our lipid clinic of North Estonian Medical Center in Tallinn with uh, quite, uh, nice treatment already rosuvastatin and ezetimibe uh, combination.
І цей пацієнт був спрямований до нашої клініки в Талліні, і він отримав вже досить непогану терапію розувастатин та езетиміб – це комбінація.
You can see that the, the treatment results are not so bad, but it's still not enough, we will see in the coming slides.
Ви бачите, що результати терапії були не надто поганими. Проте цього все ще було непога... недостатньо, як буде продемонстровано на наступних слайдах.
And here are the digital health records uh, in Estonia, how, how I see it uh, on the screen.
І ось тут ми використовуємо систему електронних записів пацієнта.
And I'm very happy.
Це те, що я бачу на екрані.
You see here, uh, this is called uh, data viewer.
І я щасливий. Ось тут ви можете побачити,
I can click on the data viewer.
є кнопка, яка, на... яка називається «Огляд даних».
And also there is another application, which is, um, digital, uh, uh, health records.
І я можу натиснути на цю кнопку. І є ще один додаток.
I can see all the health records, but this data viewer is even better application.
Цифрова система записів електронного здоров'я. І я бачу всі записи стосовно цього пацієнта.
I think it's, uh, it's, uh, quite unique.
Проте огляд даних
I don't, uh, know any other countries having this, uh, data viewer.
– це додатково краще,
We have it available for about two years.
кращий варіант огляду. Такий Data Viewer, огляд даних, в нас вже доступний більше двох років.
And with one click, I can see all the medication.
І за допомогою одного кліку я можу побачити всі препарати, всі дослідження.
With another click, I can see all the investigations, and one click more, I can see all echo, echoes, uh, of triple echo or C T scan of coronary, uh, arteries, uh, some other, uh, investigations.
І ще за одним кліком я можу побачити всі результати ехокардіографії або ка те-знімки, або коронарографії кожного пацієнта.
Also, all the all the laboratory finding in, in uh, now we have this, um, uh, health record system available from two thousand eight in Estonia, so almost, uh, almost twenty years.
Також всі лабораторні знахідки. Тому наразі вже доступна в нас з дві тисячі восьмого року, здається, ще ця система охорони здоров'я електронна.
And in this patient, you can see this Praluent has been prescribed, and, uh, and the computer tomography is in Estonian, but anyway, it's a real, real life, uh, uh, patient.
І ви бачите, що призначали ось таку терапію, комп'ютерна томографія була призначена. Тут все естонською, проте це пацієнт з реальної клінічної практики.
Uh, when the, the um, report of the computer tomography has been, uh, done in, in the system.
І ось тут я можу подивитися на результати
So, of course, we also are using the uh, Dutch uh, lipid uh, network uh, score, and this patient has uh, <clears throat> definite familial hypercholesterolemia, and we also we are we are we are mm, following all the patients with a, with a definite F H and also with a probable F H, which requires six uh, minimum six points.
комп'ютерної томографії прямо з системи. І також ми, безперечно, використовуємо критерії Dutch Lipid Criteria Network, датські критерії. І у цього пацієнта точно є критерії, які відповідають сімейній гіперхолестеринемії. І ми використовуємо це для всіх пацієнтів, які мають точно сімейну холестеринемію і, ймовірно, сімейну гіперхолестеринемію. Це потребує щонайменше шість мілімоль на літр показника Л П Н Щ.
And the, these patients are in our, uh, registry as well.
І цей пацієнт також зазначений в нашому реєстрі.
And uh, what I'm happy to report is uh, F H score in the North Estonian Medical Center.
І про що хочу зазначити? Це те, що шкала сімейної гіперхолестеринемії в Північному медичному центрі Естонії,
We started already, I think it was, uh, two thousand seventeen, uh, where we, we found Uh, the real um, issue and the problem that uh, familial hypercholesterolemia is such an important disease, but not having a specific diagnosis code.
вони ще з дві тисячі сімнадцятого року, здається, Почали використовувати, почали використовувати підхід, що сімейна гіперхолестеринемія – це настільки важлива патологія, проте не було специфічного коду для діагнозу.
And how we did in our hospital, you see, in all the patients with uh, L D L cholesterol higher than five millimoles per liter, the doctor should make a Dutch lipid score in these patients.
І що ми зробили в нашій лікарні? Ми бачимо, що у всіх пацієнтів, які мають рівень Л П Н Щ вище, ніж п'ять мілімоль на літр, лікарі, вони повинні використати критерії датські для цього пацієнта.
We can see later on with uh, uh, dyslipidemia diagnosis patients, the score is attached to this um, uh, dyslipidemia diagnosis.
І ми пізніше побачимо, що у пацієнтів з дисліпідемією зазвичай результати датських критеріїв додаються до діагнозу.
And next, you can see we have uh, in our hospital three most important scores.
І наступним ви ось тут бачимо в нашій лікарні три найбільш важливі шкали.
There is a CHA two D V A S C score, HAS-BLED score,
І
Це
and F H.
добутамін
шкала ЧАДВАСК, ХАСБЛЕД та шкала сімейної гіперхолестеринемії.
So uh, we can see really which score the patient has, and we can,
І
І ми можемо таким чином подивитися на всіх наших пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією.
um, uh, if it's more than six, we, we have to, uh, be, of course, much, much more um, uh, active and much more um, um,
І якщо в них більше шести мілімоль на літр Л П Н Щ, ми зможемо їх відразу оцінити відповідно до датських критеріїв. І таким чином лікарі більш активно використовують ці критерії в своїй щоденній практиці для діагностики.
in, in, the, in treatment, and also, also we, we, we have to uh, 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 put this patient into the, the registry and follow, follow up what their treatment results are.
І ми повинні також вносити такого пацієнта, якщо в нього є відповідні критерії датські, в реєстр.
But in uh, this particular patient, uh, patient we did the C T uh, coronary angio, and you see there is a one thousand two hundred and two Agatston units, and mainly in uh, L A D uh, uh, artery, uh, coronary artery.
І це відбувається автоматично. У цього пацієнта, якого я зазначав, ми виконали К Т-коронарну ангіографію. І ви бачите, що в нього тисяча двісті два одиниці Агастоні. І основна локалізація – це артерія Л А D, коронарна артерія.
So um, this is uh, absolutely um, patient with any signs of uh, uh, clinical signs of uh, coronary artery disease, but we already see that uh, the, the calcium score is rather high.
І це пацієнти, які зазвичай не мають симптомів коронарних захворювань серця. І це такий пацієнт також був. Проте ми бачимо вже, що HAS-BLED шкала в нього буде досить високою.
But uh, the calcium is uh, quite equally di uh, distributed. Um, uh, if, if you see here, uh, the, the stenosis are less than fifty percent in many, many different, uh, arteries.
Проте ми бачимо, що розподіл є досить однорідним. Його стеноз, він менше п'ятдесяти відсотків в великій кількості різноманітних судин.
Less than fifty percent everywhere.
Проте менше п'ятдесяти відсотків в усіх судинах.
Anyway, this patient uh, is a very high risk patient, and we, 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 we need uh, to treat the patient uh, very aggressively.
В будь-якому випадку цей пацієнт є пацієнтом дуже високого ризику, і ми повинні лікувати такого пацієнта дуже агресивно.
And moreover, uh, our radiologists are detecting very nicely high risk plaques if they are uh, in place.
Навіть більше, наші радіологи, вони виявляють досить чудово більш високого ризику бляшки, якщо вони там існують.
And this patient has high risk plaques, several high risk plaques in the, the left uh, L A D uh, artery.
І у цього пацієнта є бляшки високого ризику, декілька бляшок високого ризику в артерії Л А D.
So um, moreover, uh, the, the, it means that we, Have to treat this uh, patient much better.
Тому ми повинні лікувати цього пацієнта значно краще.
It uh, not it should not be less than three millimoles per liter, the L D L level. It should be less than one point four millimoles per liter.
Показник повинен бути менше не трьох мілімоль на літр, а менше однієї цілої чотирьох десятих мілімоль на літр.
And also, uh, what we did, and we are doing quite frequently, and it's fully paid by Estonian uh, Health Insurance Fund, is a genetic testing.
І також, що ми зробили, і ми це робимо насправді досить часто, і це повністю реімбурсується системою страхування охорони здоров'я.
And if we found in this patient uh, heterozygous F H in A P O B gene.
Це генетичне тестування. І ми побачили у цього пацієнта гетерозиготну сімейну гіперхолестеринемію в гені А П О Б.
And also, uh, th this is how this uh, report uh, looks like. We are using uh, uh, several labs, but mainly uh, this um, uh, uh, Asper Biogen lab, but also some other labs in Estonia.
І ось як виглядає цей звіт. Ми використовуємо декілька лабораторій. Проте основна лабораторія – це ось ця Asper Biogen.
Also, we are using uh, one lab in Helsinki.
Проте є декілька інших лабораторій в Естонії. Ми також звертаємося до однієї лабораторії в Хельсінках.
Uh, different uh, hospitals using different, but, uh, but this is all reimbursed by our National Health Insurance.
Різні лікарні використовують різні лабораторії, проте це все реімбурсується нашою національною системою охорони здоров'я.
And, um, this is also, you know, the report is indicating that patients' uh, sons and daughters have fifty percent of uh, probability to have um, F H, and also the genetic uh, counseling is uh, uh, recommended.
І цей звіт також вказує, що цей пацієнт має п'ятдесят відсотків ймовірності наявності сімейної гіперхолестеринемії, і також генетичне консультування рекомендовано цьому пацієнту.
And we did uh, genetic counseling in this patient.
І ми зробили генетичне консультування у цього пацієнта.
You can see the family history.
Ви можете побачити його сімейний анамнез.
Our uh, uh, genetic um, um, uh, counselors, they're usually they're doctors.
Наш генетик є зазвичай лікарем.
Some of them uh, uh, are um, not having a doctor specialty, but mainly they, they are doctors, maybe biologists, some are medical, uh, medical, uh, uh, me medical uh, uh, backgrounds.
Деякі з наших генетиків є також не лікарями, проте більшість з них є лікарями. Деякі є біологами, деякі з них також є
Some, some have been uh, previously in um, uh, working in genetics, but, uh, but uh, uh, have uh, uh, specialized in, uh, in uh, uh, real uh, uh, practice uh, counseling.
медичними генетиками. Можливо, вони до цього також працювали виключно в генетиці, проте мають певну спеціалізацію в, в практиці, в медичній практиці.
And the index patient uh, has, of course, uh, dyslipidemia, elevated uh, uh, cholesterol, you can see, and uh, the son of the index patient uh, has also familial hypercholesterolemia, and statin treatment uh, son has, has started.
І ми бачимо ось тут дисліпідемію в анамнезі цього пацієнта. І ми бачимо, що син індексного пацієнта також має сімейну гіперхолестеринемію, і терапія статинами вже була ініційована.
And also we can see in, uh, in the family of the index patient, uh, uh, myocardial infarction in, uh, in father, uh, sixty-one years, and, uh, and uh, mother died from stroke at seventy-two years.
І також ми можемо побачити, що в сім'ї індексного пацієнта був інфаркт міокарда у його батька шістдесят один рік, а його мати померла через інсульт у віці сімдесяти двох років.
So it's, it's nice, uh, uh, nice to have this family history.
Тому чудово, що ми можемо мати такий сімейний анамнез.
We can less uh, problems, much less problems from the mother side here.
У нас значно менше проблем зі сторони матері,
And, uh, and this uh, gives um, us opportunity to find one index patient with uh, F H.
і це надає нам можливість ідентифікувати індексних пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією.
Uh, we can find uh, many, many um, uh, uh, relatives, and, uh, and, uh, uh, we can uh, uh, increase the number and start uh, to, to treat those uh, uh, F H patients much earlier than in uh, everyday practice.
І таким чином ми можемо знайти велику кількість родичів. І таким чином також надалі збільшити кількість пацієнтів, які потребують терапії сімейної гіперхолестеринемії, ініціювати таку терапію набагато швидше, раніше, ніж в щоденній практиці.
Unfortunately, still this is happening in Estonia. We are too late sometimes. And this is a nice uh, uh, treatment uh, compliance assessment.
Все ще є ситуація в Естонії, що ми занадто пізно ініціюємо терапію. І це чудова оцінка прихильності до терапії.
Uh, I like this system uh, very much because I can see absolutely all the medication, what the patient is, uh, is getting.
Мені дуже подобається ця система. Я можу побачити практично всі препарати, які отримує цей препарат.
Sometimes they are not telling to the cardiologist about some other medication and different other specialties, but I can see here everything.
Інколи вони не кажуть кардіологу про деякі інші препарати, які вони отримують, і які були призначені іншими спеціальностями.
And if I click, for example, this uh, perindopril amlodipine, I can see when it, uh, when it was prescribed, but when it was purchased.
І ось тут, наприклад, якщо я натисну на комбінацію амлодипіну периндоприлу, то я побачу, коли призначили цей препарат, і також коли його придбали.
It was prescribed and, uh, and once purchased. You can, you can see here the, the white area is, uh, is just prescribed, but uh, the darker green area is uh, uh, purchased by the patient.
Ви можете побачити, що біла ділянка ось тут – це просто призначений препарат. А зелена ділянка – це коли вже куплений цей препарат і наскільки його повинно вистачити.
I can even see which pharmacy, uh, who was the pharmacist.
Я навіть можу побачити, хто був фармацевтом та в якій аптеці придбав пацієнт цей препарат.
So it's, it's very easy to, uh, to see the compliance of, uh, of the patient.
Тому таким чином дуже легко можна подивитися на прихильність цього пацієнта.
And uh, you can also see we have uh, prescribed uh, alirocumab uh, Praluent, and it was uh, purchased by the patient.
Також ви бачите, алірокумаб був призначений, його придбав пацієнт.
Alirocumab was, uh, alirocumab was prescribed once more.
Алірокумаб ось тут знову був призначений.
Uh, it, it's not yet uh, uh, purchased, but, uh, but it's, uh, it's a regular treatment, we can say.
Він все ще не був придбаний, проте це регулярна терапія. Ми бачимо ось тут зелену.
And uh, rosuvastatin ezetimibe, this is uh, the treatment we started.
Розувастатин та езетиміб – це терапія, яку ми починали.
I can, I can uh, show you later on uh, the uh, laboratory results of the patient.
Можу пізніше вам показати лабораторні результати цього пацієнта.
We have to, we had to decrease uh, the dose of rosuvastatin from forty milligrams to twenty milligrams because the patient has elevated uh, liver enzymes.
І ми повинні були зменшити дозування розувастатину з сорока міліграм до двадцяти міліграм, тому що у пацієнта був підвищений показник ферментів печінки, і також алопуринол, безперервна терапія, оскільки у цього пацієнта є гіперурикемія.
And also uh, allopurinol continuous treatment has a, a patient hyperuricemia. Okay, yes, and it's really main medication uh, here.
Добре. Це основні препарати ось тут.
You can easily follow uh, compliance.
Ми досить легко можемо в нашій системі охорони здоров'я електронно дивитися за прихильністю пацієнта.
Lipid values and safety markers. First, uh, most important here, of course, is L D L cholesterol.
Значення ліпідів та показники безпеки. Ось тут найбільш важливим є Л П Н Щ холестерин.
The beginning level uh, that we was seven point five two after forty milligram uh, and uh, rosuvastatin, and um, ezetimibe ten milligram, it was two point eight.
Початковий показник у цього пацієнта був сім цілих п'ятдесят дві сотих. Через, після того, як ми використовували сорок міліграм розувастатину та езетимібу десять міліграм, показник був дві цілих вісім десятих.
But after adding uh, alirocumab, we ended up with a zero point nine.
Проте після того, як ми додали алірокумаб, ми отримали нуль цілих п'ять десятих показника Л П Н Щ.
But you can see that uh, liver enzymes, they already were uh, in the previous analysis uh, a bit higher and again, again higher.
Проте при цьому ферменти печінки А С Т Л Т на попередньому аналізі вони вже були досить високими.
So we uh, it was a bit uh, too
І вони стали ще вищими.
Тому це занадто низький показник Л П Н Щ.
We can, we can say that um, uh, there are studies uh, showing that uh, up to zero point five uh, L D L cholesterol is um, still safe, but uh, recommendations, the current recommendations, zero point
Ми можемо сказати, що є дослідження, які демонструють, що до, до нуль цілих п'яти десятих показник Л П Н Щ все ще є безпечним. Проте рекомендації, існуючі наразі рекомендації, вони рекомендують нижче показник за одну цілу чотири десятих або у випадку вторинної події.
one point four or in case of uh, uh, second event, but uh, but this patient uh, did not experience any cardiovascular acute event, uh, and we hope uh, will not.
Проте у цього пацієнта не було жодних серцево-судинних гострих подій наразі.
But in, in case of the second event in two years, so we can uh, have a target uh, uh, value uh, one point oh.
І сподіваємося, що так це і буде. Проте, якби була серцево-судинна подія, тоді ми могли поставити цільовий показник одна ціла нуль десятих.
But anyway, it's a little bit too low in this patient, and we decided uh, to decrease uh, the rosuvastatin uh, dose, and uh, we started uh, uh, Delipid Plus uh, treatment, which is uh, rosuvastatin plus ezetimibe twenty ten.
В будь-якому випадку нуль цілих п'ять десятих Л П Н Щ – це занадто низько для цього пацієнта, і ми вирішили зменшити дозування розувастатину. І ми почали терапію розувастатин плюс езетиміб двадцять десять міліграм, двадцять розувастатину та десять езетимібу.
And finally, we ended up with uh, the L D L one point five.
І ми отримали результати Л П Н Щ одна ціла п'ять десятих.
Uh, in the future, uh, it uh, will decrease a little bit more, because one point four is our aim.
Сподіваємося, що в майбутньому цей показник зменшиться трохи більше, тому що одна ціла п'ять десятих – це не наша ціль, наша ціль одна ціла чотири десятих.
Uh, okay, and lipoprotein A, uh, you can see here, it's uh, surprisingly uh, good effects.
І ліпопротеїн А, ось тут, погляньте.
We, we know from the studies that uh, the decrease in uh, lipoprotein small a is uh, twenty, twenty-five, thirty percent with alirocumab or evolocumab or inclisiran.
Досить гарний ефект на рівні ліпопротеїну А. Ми знаємо з досліджень, що зменшення ліпопротеїну А – це двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять відсотків. Це досягається за допомогою алікорумабу або за допомогою інклісірану.
But this patient uh, has reacted even, even better.
Проте у цього пацієнта реакція була навіть кращою.
And uh, still there are some slight issues with uh, uh, liver enzyme.
І все ще в нього зберігаються незначні проблеми з ферментами печінки.
And reimbursement of alirocumab, evolocumab, and inclisiran, we are really happy it's one hundred percent reimbursed, and cardiologists has uh, the primary prescription right.
І реімбурсація алірокумабу, еволюкумабу та інклісірану. Ми дуже щасливі, що це на сто відсотків реімбурсується в Естонії. І кардіологи мають можливість призначати ці препарати.
First, for uh, patients um, uh, with uh, F H, if uh, they are maximally tolerated uh, uh, statin and ezetimibe uh, uh, treatment, but still uh, L D L is more than two point six, and another uh, category of patients after acute myocardial infarction, if we are not able to reach uh, level two point six uh, millimoles per liter with statin and ezetimibe.
Спершу це було для пацієнтів з сімейною гіперхолестеринемією, якщо вони знаходяться на максимально переносимому дозуванні статинотерапії та езетимібу. І цього все ще було недостатньо. Л П Н Щ все ще більше, ніж дві цілих шість десятих мілімоль на літр. І є також інша категорія пацієнтів після гострого інфаркту міокарда. Якщо ми не можемо досягнути рівня менше, ніж дві цілих шість десятих мілімоль на літр.
And this is the first L D L apheresis in Estonia.
І це перший Л П Н Щ аферез в Естонії.
I was working in Tartu, in Tartu University Hospital.
Я працював в університетській лікарні, це мої колеги та я ось тут більше ніж двадцять років тому.
You can see my colleagues and myself some twenty, more than twenty years ago. But now we do not need anymore. We are uh, performing the uh, apheresis in very, very few cases, mainly the lipoprotein small a elevated patients.
Проте наразі нам вже це не потрібно. Ми виконуємо аферез у дуже обмеженої кількості пацієнтів. Це в основному для пацієнтів з ліпопротеїном А дуже високим.
But uh, L D L cholesterol we can manage with um, uh, current medication, including um, uh, uh, Evolocumab, alirocumab, and inclisiran.
Проте в інших випадках ми можемо просто використовувати фармакотерапію, включаючи еволокумаб, омокумаб та інклізіран.
And this um, uh, is my one of my patients with a, uh, very first homozygous F H patient with a first myocardial infarction at age, age of twenty-four years.
І це один з моїх пацієнтів. Це перший пацієнт гомозиготний з сімейною гіперхолестеринемією. Перший інфаркт міокарда був у віці двадцяти чотирьох років.
And uh, he is doing well. He is now thirty-two or thirty-three already years, uh, uh, and, and um, uh, treated with um, uh, evolocumab and, of course, uh, maximum uh, rosuvastatin ezetimibe.
І цей пацієнт чудово себе почуває, йому наразі тридцять два чи тридцять три вже роки. І він отримує терапію еволокумабом та, безперечно, максимальним дозуванням розувастатину езетимібу.
And, and he has a A P O B gene homozygous um, uh, genetical defect.
І в нього гомозиготи А П Б,
And in Estonia, finally, uh, we are happy having our genome bank, more than two hundred thousand uh, uh, genome bank members.
генетичний дефект, гомозиготний А П Б. І в Естонії в кінці ми також виконуємо генетичне тестування. У нас більше ніж сто тисяч вже наразі генетично протестовано.
Uh, some years ago, Estonia was celebrating one hundred uh, jubilee, one hundred years of uh, our <clears throat> um, uh, republic, and uh, one hundred thousand uh, residents were recruited uh, for free of, free of charge to this um, uh, database.
Декілька років тому, верніше, святкували ось сто тисяч, сто тисяч громадян, які надали і пройшли генетичне тестування безкоштовно для того, щоб створити цю базу даних.
And what is important, if the patients are having high polygenic score for cardiovascular disease, they are reacting better to the, uh, the results of the treatment in long run are better.
І що важливо, якщо у пацієнтів є високий полігенний ризик серцево-судинних захворювань, то вони краще реагують, і результати їхньої терапії довгострокової є кращими.
And that has been shown some years ago with alirocumab, also with evolocumab, and uh, some years before these uh, novel studies, uh, the same has been uh, shown with uh, statins.
І це було продемонстровано декілька років тому за допомогою алірокумабу та за допомогою еволокумабу. І до цього, за декілька років до цих нових досліджень, те саме було продемонстровано і у випадку використання статинів.
So genetic, genetics is also the future, and I think we will benefit much more in the coming years um, uh, from genetics in our F H patients.
Тому генетика – це майбутнє, і, на мою думку, ми отримаємо значно більшу перевагу від цього протягом наступних років завдяки генетичній діагностиці наших пацієнтів за сімейною гіперхолестеринемією.
Thank you very much.
Дякую за увагу.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Героям слава! Дякуємо, шановний професор Маргус Війгімаа. Ми дуже з великою увагою от зараз дивимося над тим, на те, що у вас відслідковується не лише електронне слідкування за пацієнтом в стаціонарі, я так розумію, це призначення вже на амбулаторному етапі, тому що алірокумаб колиться кожні два тижні, тобто ви амбулаторний етап також можете відслідковувати і на рівні лікаря, і на рівні, напевно, фармацевта, який призначає і е, слідкує за е, тим, щоб хворий завжди мав свою чергову дозу. Це дуже, дуже вражає нас. Е, також ми дуже раді за те, що пацієнти мають великий відсоток реімбурсменту. Це значно поліпшує, значно поліпшує прихильність до терапії, тому що, ну, є різні матеріальні можливості пацієнта.
І е, ми е, дуже раді, що ви використовуєте все-таки і медикаментозні е, засоби, і також аферез, хоча ви сказали, що зараз уже в меншому відсотку, можливо, тому що досить потужно у вас використовуються сучасні медикаментозні засоби, якими ви можете контролювати рівень ліпопротеїдів низької щільності. Щиро дякую, дуже сумую за тим часом, коли ми могли спілкуватися вживу, але я думаю і вірю в те, що такий час настане. Щиро дякуємо за допомогу, за те, що ви також запрошуєте нас до участі в Балтійських конгресах, Балтійських конференціях. І успіху вам, успіху вам і щиро дякуємо. Щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо.
Thank you very much.